Джип, двадцятий рік, дванадцять двісті. Це все, що ви маєте знати про наскільки вигідна Америка. двадцятий рік, дванадцять тисяч двісті доларів. Тут, в Україні, з розмитненням. Дивимося, що це за автомобіль. Приїхав до нас з Сполучених Штатів Америки, ви, звичайно, всі знаєте, бо тільки з Америки вигідні автомобілі. І в компанії «Intertrade», звичайно, бо ми знаємо, як дешево і вигідно їх купити. Так, дивимося тепер по пошкодженню. Хлопці тут накрили. Так, заміна задньої фільонки. Так, зняли е, стоїчку, треба поміняти, ну, по підвісці пройтися. Заміна е, задньої дверки і фільоночки. Це Latitude Plus, заряджений, на шкірці, на повному приводі. Ціна просто неймовірно дешева. А що по ремонту? Ну давайте по ремонту пройдеться. Ви зараз кажете, що тут ремонту на десять тисяч доларів. Фільонка там на, на Тесли стоїть по шістсот баксів. Я думаю, що тут фільоночка буде стоїти доларів триста, двері доларів двісті п'ятдесят триста. Але це не точно, я ще не дивився. Це коли ми раніше купували, плюс-мінус такі ціни були. Зараз ми ще будемо переглядати, бо він тільки вчора до нас приїхав. Позаду автомобіль весь цілий. Багажник, навіть ще акумулятор працює, дивлюся. Підкрильничок в багажнику є. Бо деколи з Америки приїжджають, акумулятор розряджений, а тут в даному випадку ціленький. Все приїжджає в машині, як ви знаєте, в нас. Запаски, домкрати, також в машині, отам домкрат теж є. Так що, так, тепер дивимося цю сторону. Ця сторона також, ви бачите, вся цілесенька, тільки заднє локальне пошкодження. До двох тижнів зі всім повністю, з підвісочкою, з заміною фільонки і з покраскою стане. Ах, да, ну от ще рішоточки дві немає. Тут бампери обмалювали чогось. А от є незначне, незначний ще тут дефект, але ну це взагалі не суттєво. Що по пробігу, давайте подивимося. двадцять три тисячі миль, ви, ви уявляєте? Це щось там в районі до сорока тисяч кілометрів. Нова машина двадцятого року в дванадцять двісті стає в Україні. Ну і плюс ремонт. Хто як ремонтує. Хтось може супер дорого, хтось може по середньому, або хтось сам себе в гаражі зробить. Так що звертайтеся в компанію «Intertrade», ми знаємо, де брати дешеві тачки і нові, саме головне.